Tento webcast vzniká v rámci projektu Podpora realizace aktivit souvisejících s nouzovou uprchlickou situací v České republice, kterou uskutečňuje Národní centrum ošetřovatelství a nelékařských zdravotnických oborů v Brně ve spolupráci s organizací UNICEF a Ministerstvem zdravotnictví České republiky.
Мене звати Таїса, я родом з України, приїхала до Чеської Республіки весною 2022 року.
Povězte nám, proč jste se rozhodla pracovat v českém zdravotnictví?
В Україні я працювала як медсестра, медична сестра. І хочу продовжувати працювати в цій же сфері, продовжити свою кар'єру.
A co se vám líbí na práci v českém zdravotnictví?
Люди, які працюють в охороні здоров'я, допомагають людям. Я хочу продовжувати цю працю.
A žádala jste před výkonem aprobační zkoušky o povolení k výkonu odborné praxe?
Так, звичайно, я приїхала з чужої землі, і як кожна людина, яка є нова людина в Чеській Республіці, мусить мати дозвіл працювати в лікарні як медичний працівник або як взагалі працівник. Державного екзамену як медичної сестри я ще не маю, але в Чеській Республіці ми можемо працювати протягом 2 років до тих пір, як здамо ці державні екзамени. Державні екзамени ще я не маю, але на перший письмовий тест я вже подала заявку.
A pomohlo vám to potom následně při přípravě k té aprobační zkoušce?
Так, звичайно. Праця з колегинями в лікарні, з чеськими колегинями мені дуже допомагає. Коли чогось не знаєш, або потребуєш допомогу, завжди підкажуть, завжди підтримають.
Jak obtížná pro vás ta aprobační zkouška byla, třeba která část byla pro vás nejsložitější?
Думаю, що державні екзамени завжди тяжкі, але вони того варті. Потрібно добре готуватися. Всі ми багато працюємо, а також потрібно мати час на себе, на родину, а на навчання.
A jak jste se na zkoušku připravovala, z čeho jste třeba čerpala, z jakých materiálů, z českých, ukrajinských?
Для мене краще готуватися по чеським книгам. Я покращую свою чеську мову. Звичайно, я інколи перекладаю на українську мову, щоб краще розуміти медичний матеріал.
A jak hodnotíte jazykovou bariéru v rámci třeba příprav na tu aprobační zkoušku a v čem jste, nebo z čeho jste se učila ten český jazyk, kde jste čerpala?
Від самого початку, від мого приїзду навесні 2022 року, я навчаюсь на різних курсах.
Звичайно, для медичного працівника в чужій країні дуже важливо правильно розмовляти, правильно розуміти, а правильно писати на чеській мові. Я навчаюсь на різних курсах. Сьогодні вивчаю чеську мову в скіл-центру Південно-Моравського регіону, а також в Масаріковому університеті.
Co byste doporučila uchazečům o aprobační zkoušku a uchazečům o práci v českém zdravotnictví?
Гарне питання. На мою думку, якщо людина вибере свою професію медицину, то вона мусить все своє життя навчатися. Я свою роботу люблю і все своє життя навчаюсь, живу як студент. Звичайно, мої колегині, колеги також все життя навчаються, тому що з'являються нові якісь ліки, нова апаратура, нові методи лікування. Що рекомендую медичним працівникам, які хочуть здати державні екзамени? Добре навчатися, добре готуватися. На мою думку, краще на чеській мові, тому що це покращує наш словниковий запас, покращує наші знання в медичній термінології на чеській мові. Тим людям, які хочуть працювати або вже працюють як медики в Чеській Республіці, я також хочу рекомендувати вдосконалювати свою чеську мову. Це допоможе нам в нашій праці і допоможе нам краще комунікувати з нашими колегами.
A mám na vás poslední otázku. Jaké rozdíly pozorujete na pacientech, které znáte z Ukrajiny a na českých pacientech?
Ну, гарне питання, звичайно. Я вважаю, що всі люди, які хворіють, одинакові. І всі потребують і турботу, і гарний догляд.
Moc vám děkuji za návštěvu webcastu, že jste se podělila o ty zkušenosti, které jste nazbírala, a moc se těším na nějaké další setkání. Naschledanou.
Щиро дякую, що покликали мене. Велика подяка всім людям Чеської Республіці за вашу допомогу. Всього найкращого!